Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. А я цього року маю щедрий урожай базіліку. Буду експериментувати. Мій базілік червоного кольору, має приємний аромат, він добре поєднується в тандемі з томатами. Час останніх для заготовки через пару тижнів, а в маринад обов'язково додаю оцет. На мою думку, оцет з базиліком – чудова річ для такого маринаду. А також його можливо вживати у приправу до м'яса, салатів, до страв на мангалі та до будь-яких інших страв за своїм смаком. Промию холодною водою від пилу. Декілька гілочок, а можна і без перебору одну гілочку, тому що це для проби, запхаю у ємність з оцетом, у мене він дев'ятивідсотковий. Оцет отримують шляхом бродіння різних продуктів, таких як фрукти, злаки та алкоголь. А в склад оцету входить від чотирьох до дванадцяти відсотків оцетової кислоти. Моя мета сьогодні – його ароматизувати. Важливо, щоб усі листочки пірнули в оцет. Базилік з уксусом поєднала, туго закрила і розташую в темному місці на декілька днів. Пройшов тиждень, і що ми маємо? Кольор насичений, аромат з відтінком базиліку, навіть смак оцету пом'якшав. Експеримент мені подобається. А через тиждень його проціжу через сито і вийде чудовий оцет. Він приємний за кольором, чудовий за запахом і смак його теж зміниться. А як він буде гарно смакувати для закваски капусти, щоб замаринувати цибульку під шашлик, щоб замаринувати рибу для грилю або курочку для приготування у духовці. Але це ще не все, друзі. Поміркувала я і вирішила, а чи не спробувати оцет поєднати з парасольками кропу. А ще маю цього року чудову лимонну м'яту, то положу і її гілочку, буду міксувати. Поєднання нестандартне, погоджуюсь, але моє бажання пересилює здоровий глузд. І що там мілочитися, зроблю дві бутилочки. Вони менші за об'ємом, але виглядає це презентабельно. Можливо, когось пригощу. А якщо шуткуючи, то скажу так, на дурняк і оцет солодкий. Ароматні властивості пряних трав зберігаються, насичують оцет своїм ароматом, а ефірні властивості підсилюють смак страв. Для мене це чудова знахідка, ідеальна приправа, а зберігати її буду у холодильнику. Готується легко, а використовувати буду із задоволенням. А мені зостається його процідити, споживати з задоволенням та вважати себе дотепною господинею. А які експерименти проводите ви? Діліться, будь ласка, своїм досвідом. А на каналі в дачній тематиці маю відео про пересадку лілій. Будь ласка, кому це цікаво.